Залишай лайк під відео та забирай безкоштовний чек-ліст, що ти можеш з'їсти для здоров'я своєї печінки вже сьогодні. Топ-5 продуктів, які руйнують твою печінку. І на першому місці це алкоголь. Постійне вживання алкоголю навіть в незначній кількості може призвести до алкогольного гепатозу або цирозу печінки. Це відбувається через те, що печінка намагається фільтрувати алкоголь, а це створює додаткове навантаження на орган. Друге – це фастфуд. Такі продукти, які містять велику кількість трансжирів, консервантів, барвників та штучних добавок. Вони дуже важко перетравлюються нашим організмом і часто відкладаються в печінці у вигляді жирових відкладень, що призводить до неалкогольного ожиріння печінки. Третє – цукор та солодке. Високий рівень споживання цукру, в особливості фруктози, це призводить до метаболічного синдрому та жирового гепатозу. Четверте – білий хліб та продукти з білої рафінованої муки. Високий вміст вуглеводів і високий глікемічний індекс підвищує рівень цукру в крові, що призводить до накопичення жиру в печінці. П'яте місце займають жирне м'ясо та ковбаски. Можуть викликати запальні процеси та призводити до стеатозу, хвороби жирної печінки. Печінка потребує вашої уваги та підтримки. Саме тому важливо піклуватися про неї і обирати здорові продукти харчування.